Ми розшукуємо тринадцятирічного Андрія Кадигроба. Хлопчик зник на Кіровоградщині у селищі Роздолля ще двадцять першого липня. Приблизно о дев'ятій ранку він, як і завжди, пішов до лісу ламати гілля для кіз, але додому так і не повернувся. З тих пір про Андрія не було жодної звістки.
Допоможіть, будь ласка, знайти тринадцять років, але виглядає одинадцять-дванадцять. Невисокий, десь до метр сорок, худорлявий, чорнявий, темно-сірі очі. Отбиті передні два зуба. Будь ласка, якщо хтось бачив або хтось знає місце знаходження, відгукніться.
Пані Ольга – прийомна мама Андрія. Каже, всиновила хлопчика, коли йому виповнилося два роки. Спершу все було гаразд, а віднедавна з дитиною почалися великі проблеми.
Оце года півтора, оце катастрофічно, це я не можу справитися з ними. Оце характер ужасний пішов, це переломний момент ще ж чотирнадцятий год. І оце ти не знаєш, де він правду каже, де він обманює.
Маніпуляції та постійні вигадки – це ще півбіди. Головна проблема полягає в тому, що у Андрія з'явилася нав'язлива ідея про втечу та кочовий спосіб життя.
Десять років він поїхав на Бобринець. Він вийшов на трасу, зловив машину, сказав, що мене викрали, я живу в Бобринці, одвезіть мене додому. Слава Богу, що люди його підібрали, одвезли сразу до міліції. Він неодноразово тікав. Ну, завжди привозила поліція, знаходили якось і по людям сразу, ну, якось воно вилазило усе. Думаю, що оці всі ошибки учтені малим.
Якщо Андрій ще у десять років вигадував такі історії і зумів перетнути ледь не пів області автостопом, уявляю, на що він здатен зараз. Саме тому припускаю, що він може бути далеко за територією Кіровоградщини.
Якщо він фантазує і щось придумує, щось розказує, він може жалуватися, він може розказувати, що його мати лупила, що його мати не кормила, катувала, що він тут був рабом. Він може підійти там до сльоз, прям пробиває жінок, потім як жінки правду дізнаються, кажу, пожалуйста, не ведіться більше. У нього є вдома що їсти, у нього комната, я лично йому зробила ремонт, євроремонт. У нього все є. У нього є комп'ютер, у нього є телефон, у нього є плазма, холодильник в свободному відкритті. Кажу, не слухайте, що він жалується. Він може усе. Тут вже зависить від людей. Чи візьмуть його.
У нас на практиці вже була історія, коли схожий хлопчик-тікач вкотре пішов з дому та примудрився розчулити якогось чоловіка. Розказав йому, що в нього загинули батьки, що зовсім немає родичів і що йому ніде жити. Чоловік щиро вирішив допомогти і приютив дитину у себе, а за деякий час побачив нашу програму, де ми саме розшукували цього хлопця. Звісно, що після випуску він одразу звернувся до поліції, і врешті історія завершилась хеппі-ендом. Дитина повернулась до своїх батьків. Я дуже сподіваюся, що саме так могло статись і з Андрієм Кадигробом, і зараз хлопець у безпеці. В умовах війни хтось спокійно міг повірити у його чергову вигадану історію і виключно з добрими намірами лишити малого у себе. Та хочу наголосити, що б там не наговорив хлопець, та які б не були наміри у дорослих, насамперед потрібно повідомити про знайдену дитину в поліцію. Так вимагає закон, бо інакше той, хто вирішив допомогти, може опинитися під слідством у якості викрадача дитини. Давайте ще раз уважно подивимось на фото Андрія. Він виглядає на років одинадцять. У нього сіро-блакитні очі та темне волосся. У день зникнення був одягнений у білу футболку, темні спортивні штани та сині шльопанці. Якщо хтось бачив Андрія чи знає, де він зараз може перебувати, не зволікайте. Набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Я вам розповів лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Тому я дуже прошу, приділіть усього хвилину часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.